Слухай, уявляй собі історію. Значить, жінка реєструється на сайті знайомств.
Так, і представляється репером, та?
Ну ні, там...
Це не твоя історія?
Ні, не моя, там про іншого іноземця.
А.
<laughs> Вона там знайомиться якраз таки з іноземцем на ім'я Майкл.
Так.
Протягом місяця вони активно спілкуються. Ага. Чоловік завоював довіру жінки, а потім каже, що відправив їй посилку з цінними подарунками, серед яких коштовності, техніка і десять тисяч доларів.
Якось попахує схематозом.
Ну, там не просто попахує, там вже легенько так... Ну, ну так от.
І що?
Через деякий час жінка отримала повідомлення про те, що митниця арештувала її посилку з подарунком. З нею зв'язався той самий митник, який вимагав штраф сплатити.
А.
Не роздумуючи, вона перерахувала шістдесят тисяч гривень. Так.
Боже, шістдесят тисяч гривень!
Так. І от так якось так сталося, що за збігом обставин після цього її обранець Майкл зник. Отак.
Насправді, подарунок від знайомого з-за кордону – це вже давно відома афера, яка працює кілька років, проте на цей гачок і досі деякі потрапляють. Тож вкотре поліція попереджає про популярну схему. Будьте обережними.
Так, панство, ще трошечки кримінальних історій далі в нашому дайджесті.
шістдесят тисяч гривень!
Прикинь.
Правоохоронці викрили агентурну мережу, яка працювала на Росію у Києві та Харківській області. Зловмисники збирали дані про розташування українських військ і коригували удари ракет та дронів. Керівником групи виявився інженер київського метрополітену.
Був завербований в дві тисячі п'ятнадцятому році еф ес бешником Тимуром для підривної діяльності проти своєї держави.
Після повномасштабного вторгнення зрадник отримав вказівку на створення агентурної мережі. До роботи резидент залучив двох поплічників – працівника залізниці та водія міжнародних перевезень. Перший мав збирати інформацію про пересування оборонців залізничним сполученням, а другий – фіксувати блокпости та місця дислокації військових. Керівник групи особисто наводив ракетні удари росіян та навіть вихвалявся цим в розмовах з кураторами.
Ну, ще в чотири місця прилетіло, два з яких – це моя заслуга. Я задоволений. Звичайно, що це мало, проте я задоволений.
Зрадник встиг залучити до злочинної діяльності рідного брата та мати. Всім причетним до державної зради загрожує довічне ув'язнення. На Одещині чоловік вбив власного батька, літнього чоловіка, якому було вже сімдесят два роки. Він напав на нього вночі, коли той спав, кілька разів вдарив ножем в спину та груди. Після цього змив з ножа кров і заховав його під матрацом. Наступного дня чоловік викликав медиків, сказав їм, що знайшов батька мертвим. Лікарі викликали поліцію.
Правоохоронці встановили причетність до смерті літнього чоловіка його сорокавосьмирічного сина. Ніж поліцейські вилучили та скерували на експертизу, а фігуранта затримали.
Вам було повідомлено про підозру у скоєнні злочину.
Спочатку підозрюваний заперечував свою провину, але згодом зізнався. Він пояснив, що помстився батьку за смерть свого собаки. Бо коли собака хворів, батько відмовився купити для нього ліки. Тварина померла, і чоловік цього пробачити не зміг. Меснику загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. Двох чоловіків, які роками труїли пенсіонерів та людей з інвалідністю, щоб заволодіти їхнім житлом, затримали на Чернігівщині. Зловмисники входили в довіру до самотніх людей, щедро пригощали їх алкоголем, в горілку додавали сильнодіючі ліки та метиловий спирт. І коли жертва переставала розуміти, що відбувається, переконували її оформити довіреність на майно. Одразу після отримання документів давали смертельну дозу отрути. Правоохоронці викрили злочинців, коли ті намагалися вбити чергову жертву. Під час обшуків у зловмисників знайшли пляшки з отруйними речовинами, сильнодіючі ліки, документи на майно, паспорти, банківські картки, зброю та боєприпаси. За вчинене чоловікам загрожує довічне ув'язнення.